Є майже дев'яносто відсотків запчастин по цих оприскувачах, і ми тому, тому власне, ми вже можемо їх пропонувати. Так само буде ситуація по Агріфаку тільки тоді, коли у нас буде чітке розуміння, що ми можемо його обслуговувати.
Ну, з того, що я орієнтуюся, і з того, що нам озвучували, давай так говорити, в випадку якихось несправностей з Агріфаком, сервісний відділ, який є в Україні, і я не пам'ятаю, де він територіально знаходиться, закриває питання з виїздом на місце протягом двадцяти чотирьох сорока восьми годин.
Проблема в тому, що дилер Агріфака поки один.
Поки.
Поки. І я ж тобі правильно сказав, що питання буде закрите лише тоді, коли у нас буде склад запасних частин, коли ми зможемо їх якісно обслуговувати. Поки краще рішення – це Баділі. І Баділі залишиться на ринку, тому що їхня якість, ну, і, і у Агріфака немає нормальних навісних оприскувачів.
Я не говорив за навісні чи причіпні агріфаки.
У них, у них тільки самоходки.
Я говорив конкретно за самоход. По прицепних є куча альтернатив. По навісних та сама історія.
Він, він дуже цей, він дуже який там?
Душний?
Душний, да. О.
Вроді би на дворі, а дихати нема чим, да?